Кожна ж робота має свою історію створення.
Так. Це якесь розмаїття такої смальти в великому, скажімо, панно мозаїчному. І якби витягуєш по одної з якогось тонкого світу цю інформацію і оцю одну смальточку кладеш в це велике мозаїчне панно.
Же на те море два яно лове, же два яно лове, рибою ловили, же рибою ловили, радо родили, же браття, браття, порадьмо й миси, же порадьмо й миси, та є зложимо си, же той коп'ємо золотий човен, же золотий човен, срібне весельце, же за своєму мир християнський.
Тут і тепер це значить, що я добре роблю справу, яку роблю сьогодні і тепер. Не те, що я буду робити, чи те, що я зробив. Бо все це, бо все це не життя. Те, що буде, не життя, і те, що було, це вже не життя. Це якийсь мотлох, який тягнеться за нами, або добра, або е, зла. Але я живу тут і тепер. І те, що я зроблю, роблю зараз, воно саме найкраще. А те, що буде, побачимо.
Тільки било синє море.